Я не трудоголік, я просто змушений багато працювати. Так, таке є. Зараз дуже багато людей змушені працювати значно більше, аніж вони того хочуть. І так чим же вони відрізняються від трудоголіків? Людина, яка просто змушена багато працювати, завжди пам'ятає, що в неї є ще родина, особисте життя, здоров'я та інші важливі для неї сфери. І як тільки в неї з'являються можливості та ресурси в них інвестувати, вона це робить. В той же час трудоголік, який втікає в роботу від невдач в інших сферах, ну, психологічно часто так робить, для нього ніби не існує нічого, крім роботи. Він навіть коли має можливість, ресурси не працювати, а вкладати в інші сфери, того не робить, тому що людина просто, скажімо так, не знає, як розвивати от інші свої сфери життя. Ось це от ключова різниця в пріоритетності, що можна працювати, кожна людина може працювати так по дванадцять годин щодня і працювати так довго і перепрацьовувати, але при цьому хтось буде пам'ятати, що в мене все-таки є інші сфери життя, я мушу якось от приділити час, мушу туди інвестувати. А для когось існує тільки робота. І оце існування тільки роботи та в картині світу, ось оце і є трудоголізм.